Білий дім спробує надати Україні допомоги на 6 мільярдів. Франція передала нові ракети для F-16, катери з Австралії та 500 боєприпасів для Patriot і NASAMS. У цьому відео ви дізнаєтесь про те, яку саме допомогу Україні надали західні партнери у війні проти Росії. Франція готує для України додаткову партію далекобійних ракет «Scalp» для ударів за лінією фронту та ракети «Містраль» для ППО. Білий дім готується передати Україні військову допомогу на суму понад 6 мільярдів євро на кінець каденції Джо Байдена. Це залишок виділених для України грошей, які досі не використали. Окрім цього, США надішлють Україні 500 ракет для ППО «Patriot» і «Арам» в найближчі тижні. На додачу до цього, журналістам стало відомо, що наші американські партнери передадуть нам ракети повітря-земля AMG-80E Advanced Anti-Radiation Guided Missiles для F-16. Німеччина передала Україні гуманітарну допомогу на понад 200 мільйонів євро для екстреної підтримки взимку. Окрім цього, німецькі партнери запевнили, що попри парламентську кризу в Бундестазі, Україна гарантовано отримає більшу частину з 4 мільярдів євро на військову підтримку, обіцяних раніше. Більше того, криза в Німеччині може вирости у вигоду для України. Один з головних претендентів на крісло канцлера Фрідріх Мерц заявив, що передасть Україні ракети «Таурус» із дозволом бити по Росії, якщо Москва не погодиться на переговори. Австралія подарує Україні 14 катерів із жорстким корпусом для посилення морської та берегової охорони. Цей пакет військової допомоги силам оборони України оцінюють у 14 мільйонів доларів. Південна Корея допоможе відновити корпус професійного ліцею на Київщині, який зруйнували росіяни у 2022 році. Йдеться про 14,9 мільйонів доларів США. Британія продовжить надавати підтримку Україні після перемоги Трампа. Міністр фінансів Даррен Джонс заявив, що уряд Сполученого Королівства зобов'язаний допомагати Україні на тлі побоювань щодо майбутньої політики Дональда Трампа. Україна отримала 12 мільярдів євро від Європейського Союзу в межах Ukraine Facility за прогрес у реалізації плану України в січні-червні 2024 року. Данія уклала низку угод з Україною на закупівлю зброї на суму 535 мільйонів євро. На ці кошти буде закуплено САУ, ударні БПЛА, ПТРК та ракетне озброєння.